Шановні учасники презентації, дорогі ветерани, перш за все до вас, і дивлячись вам в вічі, хочеться сказати, що моральний обов'язок всіх поколінь наших, нам, дітям, внукам, просто не можна було, виконуючи цей моральний обов'язок, не видати до 70-річчя цю книгу «Йшли у бій молодими». Велика вдячність журналістам, бо це колективна праця, дуже велика колективна праця, це збирали ці матеріали у кожного учасника бойових дій, фронтовика. І хотів би відзначити, що у джерел видання цієї книги і ініціатором був Володимир Іванович Лисенко. Я дуже добре пам'ятаю, коли перший раз ми якраз з цього питання зустрілися, і я бачив в його очах, як він хвилювався. Він, мабуть, хвилювався не за себе. Він дуже цього хотів, він дуже хотів, бо це його проект, його частина життя, того, щоб ці спогади побачили світ.